Людський організм – це білкова форма життя. Тканини, кров, кістки, головний мозок – це все білок. Білок яйця ідентичний людському білку. Етиловий спирт, він же ж етанол, входить до складу всіх алкогольних виробів. Пиво, вино, горілка – не має значення. Тільки там він знаходиться в розбавленому вигляді. В ароматизованому, підсолодженому, підфарбованому, газованому. Тут в чистому вигляді етиловий спирт. В білок яйця, як аналог людського мозку, добавляю етиловий спирт, як аналог будь-якого алкоголю. Неважливо, скільки ви випили алкоголю і в якому вигляді, реакція в головному мозку буде аналогічна. Багато випили – багато клітин головного мозку загинули. Мало випили – мало загинуло. Але загинуло в любому випадку. Пити чи не пити? Губити свій організм чи ні? Вирішувати вам.